До війни успішний менеджер світових компаній, а нині ветеран. Взявся розвивати український туризм. У партнерстві з українськими лісництвами боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О із Дніпра Максим Стукало започатковує нову еру зеленого туризму – мобільні еко-кемпери. Чоловік вже придбав кілька таких і готовий безоплатно давати їх у користування військовослужбовцям і демобілізованим бійцям. У чому унікальність проєкту та що на заваді розвитку автокемпінгу в Україні, розкажуть наші волинські репортери.
Максим з перших днів повномасштабної війни пішов до З С У, боронив Україну на різних напрямках. Після поранення під час бойового завдання нині на реабілітації. Тож має час і розуміння, що потрібно для реабілітації та відновлення сил. Так прийшла ідея ветеранського проєкту «Mandry in U A», щоб ветерани та діючі військові мали можливість пізнати мальовничу Україну.
Можна підчепити, скажімо так, і потягнути за собою будь-де, куди може пройти ваша машина. Цей проєкт ветеранський, він здійснюється за підтримки Українського ветеранського фонду. Виграв грант, наразі вже декілька кемперів купив.
Будинки на колесах Максим має намір здавати в оренду, а для десяти учасників бойових дій щороку віддаватиме безоплатно. Інші ж отримуватимуть суттєву знижку.
Мушу створювати щось таке, щоб бути більше на природі, відпочивати очима. Ну і дійсно хочу зробити щось соціальний якийсь внесок і допомогти нашим ветеранам, моїм побратимам якнайшвидше повернутися до свого повноцінного життя.
Будинок на колесах повністю автономний. В ньому можна жити родиною в будь-яку пору року. Важить причіп, який виготовлений з міцного і надлегкого матеріалу, вісімсот кілограмів, тож спеціальних дозволів на подорожі не потрібно.
Сучасна система Webasto використовує лише вісімдесят-дев'яносто мілілітрів дизеля на годину, тому можна з повним баком там в п'ять-шість літрів декілька днів подорожувати.
В будинку вмонтована міні-кухня з мийкою та холодильником. Завдяки сонячній панелі для цього достатньо електроенергії. Starlink забезпечує постійний інтернет.
Тут у нас газова поверхня для того, щоб зготувати собі щось, там чай, каву або щось на пательні необхідне.
Демобілізований боєць сотої окремої механізованої бригади Юрій Палюх – один з перших, хто зацікавився можливістю відпочинку на природі з дружиною і трьома дітьми.
Демобілізований у двадцять четвертому році. Дуже два різних світи, що там, що тут, ну, зовсім все по-різному. Хочеться десь на природу, десь трохи, ну, щоб десь розслабитись, десь від подальше від того всього. Є місце, куди поїхати в Україні, як там у нас тут на Волині багато лісів, озер, Як в Карпати так само. Тільки що ну, от потрібно такі більш місця, щоб де було стоянки от такі для цих кемпінгів. Так як от в Європі дуже багато таких місць.
Ще одна перевага будинку на колесах – обмаль спеціальних місць для кемпінгів в Україні. Тож цей напрямок подорожей потрібно розвивати, говорить Максим.
Якщо ми відкриваємо будь-яку карту, то, на жаль, автокемпінгів в Україні немає. Їздимо зараз за кордон, хочемо щось побачити нове, але зовсім не помічаємо тих місць, які в нас є в Україні, і то потрібно розгалуджувати таку інфраструктуру для того, щоб для України та і для іноземців була вона доступна.
Для зупинки будинку на колесах можуть стати лісівнички, екологічні рекреаційні зони, облаштовані обабіч доріг. В одному з таких неподалік селища Колки вже підхопили ідею Максима.
Ми вже розпочнемо готувати навіть ціле місце для автокемпінгу. Наша територія, і мені подобається, що наша територія ідеально для цього підходить. У нас дійсно велика площа, є все для того необхідне, і ми дійсно раді, що можемо допомогти в екореабілітації безпосередньо військових. В скорому часі вже люди можуть з усієї України до нас приїжджати, відпочивати.
Після закінчення війни цей вид туризму може стати одним з найбільш перспективних і затребуваних, коли подорож до будь-якого місця стає повністю автономною. Тетяна Осадча, Павло Мельничук, телеканал «Прямий».